Вітаю на каналі Фізичний Простір. Сьогодні ми вирішимо задачу на визначення відстані між лінзою та зображенням. Розглянемо наступну умову задачі. Збиральну лінзу з фокусною відстанню F велике розмістили на відстані D рівно 4F від лампи. На якій відстані від лінзи треба розмістити екран, щоб отримати на ньому зображення лампи? З умови задачі нам відомо відстань D маленьке, котра рівна 4 фокусним відстаням, та оптичну силу лінзи, що дорівнює F великому. Необхідно знайти відстань між екраном та лінзою F маленьке. Відстань між лінзою та зображенням F маленьке будемо шукати з допомогою формули тонкої лінзи, яку ви бачите на екрані. Формула тонкої лінзи пов'язує між собою фокусну відстань, відстань від предмета до лінзи та відстань від лінзи до зображення. Іншими словами, знаючи будь-які дві величини, можемо знайти третю. В нашому випадку D маленьке та F велике відомі, і ми можемо знайти F маленьке. Підкреслимо відомі величини зеленим, а невідомі червоним. Переходимо до математичних перетворень рівності для знаходження відстані між лінзою та екраном нашого F маленького. Першим кроком перенесемо відомі та невідомі у праву та ліву частини рівності. Опісля переносу доданок з правої частини рівняння змінив знак на протилежний у лівій частині рівності. Другим кроком варто прибрати невідоме значення зі знаменника. Для цього необхідно помножити праву та ліву частини рівняння на f маленьке. У такому випадку рівність зберігається. В правій частині ми отримаємо одиницю, а в лівій продовжимо працювати з невідомим значенням. Третім кроком зведемо вираз в дужках до спільного знаменника. Для цього помножимо та поділимо перший та другий дріб в дужках на їх суміжні знаменники. Опісля зведемо вираз до спільного знаменника. І четвертим, остаточним кроком, виразимо невідому величину. Щоб виконати цю операцію, помножимо ліву та праву частини рівняння на обернений дріб до виразу в дужках. Тоді в лівій частині дужки скоротяться, а в правій залишиться обернений дріб. Ми отримали остаточний вигляд рівняння для знаходження відстані між лінзою та екраном. Підставимо відоме значення відстані між лампою та лінзою, d маленьке, скоротимо F велике і дізнаємось, на яку відстань від лінзи потрібно поставити екран. Відповідь 4 третіх фокусних відстані. Також рекомендую переглянути відео, де ми розбирали схожий математичний вираз у порівнянні з рівнянням із одним невідомим. На цьому все. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайки і до нових зустрічей на каналі Фізичний Простір. Дякую за увагу!